Пане Юрію, якщо можете сказати, де перебуваєте, розкажіть і розкажіть, яка у вас ситуація.
А спілкуюся з вами з бліндажа на Старлінку, перебуваю на передньому краї Часовоярського фронту, там, де перебуває наша п'ята окрема штурмова бригада. Постійно ворог намагається атакувати, просто ми рік тримаємо їх тут міцно. Тут величезна сіра зона, зона між Бахмутом і каналом Сіверський Дінець Донбас, повністю знищена Іванівська Кліщіївка, ворог намагається там накопичуватися, атакувати. Вчора були рідкі, як для цього, для цих місць, механізовані штурми, колони танків рухалися в наш напрямок, всі були знищені. Війна, як завжди, засилля дронів. Те, що зараз дуже складно, це дрони, які просто не дають ні рухатися. Будь-яке переміщення неможливо ні вдень, ні вночі, виключно коли в непогоду. Дрони як джмелі. Ну це треба бачити, відчувати. Ви на двір не можете вийти за жодної потреби. Якщо я там любив роками фоткати заходи сонця, сходи сонця, то зараз я цю позицію бачу, коли в нього забігаю, далі бачу все крізь бійницю і потім бачу, коли з неї вибігаю. Тут же немає можливості побачити сонце, зорі, не робити фоточок красивих воєнних. Ми бачимо спроби ворога постійно атакувати. Постійно. Зараз хлопці, поки я сиджу з вами, хлопці пішли вже працювати. Чотири дня тому позиція, яка була два місяці оточена, яку щодня атакували в нашій позиції, закидали газами. Ми зробили ротацію, вивели хлопців, евакуювали, надали допомогу нашим побратимам, які були поранені, вони вже в госпіталі живі. І це чудо, тому що диво, тому що тут тільки сюди доїхати, дійти, ну, майже неможливо. Але я все одно вірю в перемогу. Вони в нас ніколи не вигравали. Одна з найсильніших армій світу три роки розбивається об цей український хвилоріз. Тобто ми три роки їх стримуємо. Жодна нація це не може робити.